Сплячі агентурні групи. Скажіть, будь ласка, що це таке? Як відбувається керування ними? Це ж не просто якісь там двоє сплять на нивках у хрущовці і сплять, а це люди, які ходять між нами, вони спілкуються як нормальні пересічні українці, але це, виявляється, сплячі агентурні групи. Розкажіть, будь ласка, що це і як їми керують? Наскільки загроза існує, якщо існує?
<clears throat> Дивіться, спляча агентура – це агент, який був завербований е, заздалегідь без е, визначення певного завдання. Е, тобто є різні моменти. Є просто громадянин, якого, ну, під час якихось там якоїсь негативної, наприклад, ситуації на території ворога, да, його взяли в оборот, йому його завербували і сказали: слухай, каже, ми тобі не даємо ніяких завдань, їдь собі додому, займайся своїми справами, якщо треба, ми на тебе вийдемо. Е, є е, факти, коли е, була піднята агентура ще Радянського Союзу, агентура ка де бе. Е, ну, це така дуже специфічна річ, е, щоб ви розуміли, е, що в, е, їм зараз за п'ятдесят років, да? Тобто вони десь, можливо, якісь посади займають, можливо, мають якісь можливості. Ну, я не думаю, що вони десь там при владі зараз, але, ну, от приблизно така ситуація. І на них почали виходити десь в дві тисячі чотирнадцятому році, наприклад. І нагадувати, що, шановний, каже, а пам'ятаєте, ви там підписали таку от річ, а в нас от документи в Москві тут ніхто не знищував, на відміну від України. І е, у вас є два варіанти. Або ми зараз оприлюднимо інформацію е, і таким чином здискредитуємо вас, або ви продовжите свою роботу так, як ви, ви її робили до дев'яносто першого року в Комітеті державної безпеки. Е, от, е, і, і людина починає працювати. До цього вона була фактично сплячою такою. Так і, так і така ситуація з е, тою агентурою, яку зараз може використовувати ворог на території неокупованої. Він, наприклад, міг її завербувати в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, потім вони з окупованої території переїхали на територію України як там біженці, там ще якісь там втікачі, і вони собі нормально, собі спокійно жили до, тих, до, до того часу, поки не почалася активна дія, дія це. На них виходять і кажуть: так, шановні, тепер є робота, ви там, там, там знаходитеся, давайте вперед, давайте нам інформацію. Тобто є різні, різні варіанти. До речі, ця структура використовувалася і західними спецслужбами проти Радянського Союзу. Масово колись вербувалися військовослужбовці і офіцери, наприклад, західної групи військ, яка перебувала в Німеччині. Це була Німецька, західна німецька розвідка називала це операцією «Жираф». І вони, засил-, вони цих офіцерів брали, ну, дуже легко, вони їм там допомагали, наприклад, машину придбати, там контейнер якийсь заповнити якимось речами. І ті люди, які підписували якісь там папірці, думали, що це на цьому все закінчиться. От вони приїдуть в Радянський Союз, все закінчилося. Ні, нічого. Просто в, в Україні була така справа, коли справді виявили таку, такого агента, і він підтвердив, що його завербували ще в, під час його служби. В, ну, це якраз був період, коли Німеччина об'єдналася, але ще радянські війська там були. І це була масова така акція. Тому це така стала ситуація, яку використовують спецслужби всього світу.